Well, I think it's very important to remember where we started.
Це дуже важливо пам'ятати, звідки ми починали і чому сьогодні святкуємо жіночі досягнення. Боротьбу за наші права – це був довгий шлях, і він і досі триває. Це добре отримувати квіти, але революція краще.
I think it's super important to acknowledge it. It's an important day for women around the world and
Це важливий день для жінок в усьому світі, для чоловіків в усьому світі. Ми маємо радіти, що розвиток іде в правильному напрямку. І я пишаюся тим, що я жінка. Я думаю, що це чудовий день, аби сказати гарні слова своїм друзям, своїй мамі чи комусь, кого ти любиш.
This day is just to say thank you to the woman for all of their work and social life and everything what they give us in professional life or in social life.
Цей день, аби подякувати жінкам за всю їхню роботу, громадське життя і за все, що вони нам дають. Завжди є правила, які можна вдосконалювати в професійному і соціальному житті.
But yeah, I think, yeah.
See more women in.
Нам потрібно більше жінок у владі і не тільки в управлінні, а й на керівних посадах.
50% of the inhabitants of the planet are women. And I really trust them.
Більше половини населення на планеті – це жінки.
I wish more responsible fights were in the hands of women, including wars.
Я дійсно поважаю їх. Я хочу бачити більше влади в руках жінок.
To have a focus on it because we are still not equal. We don't have the same rights, and we look upon each other as in a different way.
Це дійсно важливо. Ми досі не рівні. Ми не маємо однакових прав. Ми дивимось один на одного по-різному.
So yeah, to have a constant focus on it, I really do agree.
Ми маємо зосередитися на цій проблемі.
Yeah. You're welcome.